Створимо форму, за допомогою якої ми матимемо можливість додати новий запис у таблицю даних. Натиснемо кнопку «Створити форму». Далі, для того, щоб створити форму, через яку ми будемо вносити нові дані, нам необхідно скористатися розділом форми і вибрати форму для записів, для створення збереження записів. Натискаємо Next. Далі, вибираємо, в яку таблицю будемо зберігати. Тут даємо назву форми, нехай це буде Library 3, стильове оформлення, локалізація. Далі. Тепер, які саме поля будемо заповнювати? Будемо заповнювати всі поля, тому що повністю будемо заповнювати дані таблиці. Натискаємо далі. <clears throat> Тепер необхідно попрацювати з обмеженнями для деяких полів. По-перше, нам треба змінити назву. Так? Це буде у нас код, це буде ім'я, назва, оце буде напис автор, це буде напис тип видання, це буде напис рік видання, це буде напис кількість сторінок, це кількість примірників, це вартість. Так, ось і останнє поле – це обкладинка. І сюди обкладинка. І ось тут з цим полем треба попрацювати. Дивіться, всі попередні – це текстові поля. Тут ми просто з клавіатури будемо вводити певний текст. Ось, <clears throat> а вартість буде сама трансформуватися у валюту. Тепер, а ось з останнім, там, де треба вивантажити буде обкладинку, треба поставити деякі обмеження. По-перше, треба вибрати папку бази даних, куди буде зберігатися ця обкладинка. Ми з вами завантажували обкладинки у папку Library. Ми її створювали, і там у нас вже лежать деякі зображення обкладинок. Ми обираємо цю папку. Далі, якщо будуть співпадати імена, система автоматично створить нове унікальне ім'я. А ось Максимальний розмір зображення 500 МБ – це забагато, як для прев'юшки обкладинки, тому ми виберемо десь, що нехай це буде лише 10 МБ. Можна навіть і 5 поставити, але обмежимося 10. І натискаємо Next. Тепер це останній крок, в якому треба написати повідомлення, що дякуємо, дані внесено. І все, фінішуємо. Тепер відкриємо прев'ю третьої форми для бібліотеки. Що ми бачимо? Що треба внести з клавіатури у ці поля дані. Де їх брати? Ну, наприклад, можна відкрити такий сайт, який називається Yakaboo. Це книжковий онлайн-магазин. Ось, і знайти, наприклад, за своїми вподобаннями певні книжки. Так, наприклад, я візьму навчальна література, хочу вибрати щось по програмуванню. Так, книги, підручники школярам. Так, робочі зошити, паперовий тип. Так, що ще можна? Давайте студентам, аспірантам, можливо, англійський не хочу. Щось хочу по програмуванню. Соціологія, що немає. Креслення. Назад інформатика, обчислювальна техніка. Ну, це дуже такі книжки скучні. <clears throat> Так, ну давайте візьмемо цю. Створення персонажів для індустрії розваг. Отже, мені треба взяти звідси буде дані, так, і взяти, по-перше, завантажити обкладинку. На цьому сайті ми можемо завантажити обкладинку. Давайте оцю візьмемо. Обкладинку ось так. Натискаю праву клавішу миші, зберегти зображення як. І зберігаю одразу під якимось кодом. Нехай це буде там код Т або Г.
328 і зберігаємо. Тепер нехай ця інформація буде відкрита, мені вона потрібна для заповнення форми. Отже, код я вибрала Г, сама створила, і ви так само вигадаєте, 328. Тепер мені треба назва. Я беру назву, копіюю, вставляю. Тепер мені потрібен автор. Автор Алекс Вайт. Знайшла автора. Так, вставляю. Потім тип видання, там була книга. Потім рік видання і кількість примірників ми самі. Рік видання 23. Кількість сторінок і кількість примірників нехай буде 3. Кількість сторінок треба подивитися, <clears throat> де ми можемо подивитися. Давайте відкриємо ось додаткові характеристики, 232 сторінки. Вартість 820 гривень. І тепер натискаємо кнопку «Вибрати файл» і шукаємо, де це було зображення. Ось основи графічного дизайну. Відкриваємо, вибираємо. Все, показалася назва файлу, натискаємо Submit. Дякуємо, ваші дані внесено. Як їх подивитися? Відкриваємо таблицю. І бачимо, що останнім записом з'явився запис основи графічного дизайну. Це те, що ми щойно з вами ввели. Ось таким чином, через форми ми можемо вводити дані у таблиці, тобто не заповнюючи саму таблицю, а створюючи форму і заповнюючи таблицю. Бажаю успіху, працюйте!